В кожному селі, яке ми деокуповували, в кожному наступному були масові поховання закатованих українців. Масові, в кожному, без виключення. І з кожним кроком ви говорили, ви говорили, як можна з ним спілкуватись. І партнерів, які хотіли, щоб ми спілкувалися, з кожним кроком ставало все менше, менше і менше. Тому що все менше і менше людей вірило в те, що він президент. І все більше усвідомлювалось в тому, що він просто садист. Зараз мирна ініціатива, подивіться, зернова ініціатива. Де в цьому коридорі військо? Де там постріли? Там зерно. Воно їде в Україну? Ні. Від цього залежить, нагодуються ли українці? Ні. Від цього залежить, чи буде голод в деяких ваших державах. Так. Для чого він блокує? Він фашист.